Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, всіх українців в різних куточках світу, ну і, звісно, моїх земляків-запоріжців. 14:46, 9 липня, неділя. Ми будемо робити розклад на правий берег міста Запоріжжя. Крайнє відео по правому берегу. Там пропущені в мене три райони: Синенко, Сіпенковський і Дніпровський район, там, де була бульвар Вінтера. На жаль, в мене новий відеоредактор, там, де я прибираю оце, коли я тосую, бо вам то не треба той час, воно ж іде все. І, ну, тобто, от я тосую, і під той час, коли я тосую, я проговорюю це все, розумієте? А людина не витримується дивитися, вона прокручує. То я оце мінімізую, оце ж то, що я роблю, обрізаю, да, ці кусочки. І в мене новий редактор, і, скоріш всього, що я видалила якось необережно цей шмат, на жаль. Ну ось, може, буду менше, швидше це робити іменно по вкладу питання, може, не буду обрізати, бо, бачите, іде така в мене ситуація. Дуже обідно, дуже жалко. Ну, що поробиш, вже то, що сталося, то сталося. Буду контролювати цей момент. І мені ніколи було навіть передивитися в той день, він був у мене дуже загружений. Якщо ви побачили, я виклала на слідуючий день оті переговори, дважди одно і те ж відео під різними назвами, потім перезагружала. Тобто був загружений день, я була затуркана, і ось так воно і трапилося. Ну, а сьогодні більш-менш спокійний день, так що сподіваюся, що все буде добре. Правий берег ми дивимося на 3 доби, 10, 11, 12 липня, і почали. Дивимося зразу верхню Хортицю. Фортуна, фортуна на дні і зірки. Ну, дай Боже, що ця фортуна буде в нас позитивна і нам повезе. По четвірочки чаш ми проходимо. Є шанс обстрілів, є шанс, ось ми захищаємося. Бачите, по дев'ятки в нас захист, але в нас щільний захист. Той штакетник стоїть поза нами. По четвірки, бачите, може, трошки ми щось відчуємо. Є туз, є шанс на те, що може бути руйнування. Зараз я його розгледю.
Іде п'ятірка по кризисній, але тут же іде й десятка монет. Я можу вам сказати, що тут немає карти, яка показує іменно руйнування та удари, але тут косвенно показує оце по чашам. Після четвірки пішла, да, п'ятірка, тобто показує, що ну, якась буде така ситуація неприємна, болюча, але іде десятка. Іде десятка монет, це гарна карта, вона зберігає і здоров'я, і майно. Тому сподіваюся, що тут все буде добре. Чим то закінчиться? Якась буде хитра ситуація, хитрий обман. Для нас що то буде? Для нас я витягла ось королеву чаш. Це гарна карта, це буде все добре, по почуттям буде все добре. Але бачите, шансик все-таки є на то. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Далі у нас іде Хортицький район. Так, ну, непогано. Непогано. Зараз я подивлюся, що тут на вибір нам падає. Ну, ось на вибір нам припало. Так, дивіться. Значить, буде все добре, все нормально по королеві, все ми контролюємо. По почуттям буде також все добре, але у нас по центру падає карта вибору. Це влюблені, і тут іде вибір. І на цей вибір я доклала дві карти. І ось ми бачимо тут дьявол і отшельник. Ця ситуація буде десь локально, десь в якомусь куточку, але вона буде іменно пов'язана зі страхами і з маніпуляціями, тобто психіки нашої. Буде тут більш-менш нормально, да, відкрита ситуація по суду, але я так сподіваюся, що наші зіб'ють то. Ось іде новина по пажику, і вона така зухвала, і тут іде захист зірок. Сподіваюся, що все буде добре, незважаючи на того дьявола, все ж таки буде Хортицький район захищений. Далі йдемо, Бородинський район. Бачите, не падає у нас тут п'ятірка мечова, а тоді падало в кожному розкладі на правому березі також. Тут по мечовим падає тільки ось хитрість і новини. Пажик виконавець.
Донышко, шанс є. Опять ми стоїмо в захисті, бачите, бо все відкрито. Але тут ми захищаємося добре. Буде йти якийсь хитрий обман по сьомки, бачите? Так, зараз я продивлюся і вам все розкажу. Ну, припадає так на Бородинський район, більш-менш перший день нормально, тут іде стабілізація, хоча ота хитрість. Тут припадає ще одна мечова карта, іде, що тут буде ну, така застойна ситуація, нічого там таких дій не повинно бути. По другому дню ось іде якась буде енергія йти, до речі, дуже така, скажімо, по королю монет, тут король монет випав, от. Король монет, ресурсне щось таке буде, у нас буде ось така ситуація. Давайте я подивлюся. Але все збережеться, це просто щось буде нове, таке не... Ось, бачите, по хитростям щось вони там таке хочуть зробити, але воно не буде таким шаленим, нічого тут такого не трапиться. От останній день такий, він йде по луні. Впала луна, я її роздивляюся, іде королева, тут буде все захищено і порядок буде. Пажик іде по жезлам, теж тут іде виконавець. Ми будемо робити свою роботу, ось виконувати по землі, і іде десятка чаш, все буде добре. Знаєте, така ситуація не дуже проста, але вона і не шалена, і не дуже загрозлива. Ось так. Але так воно, знаєте, нема такого, щоб от був спокій, знаєте, щоб от впали там нормальні карти. Ні, немає. Все ж таки, воно, бачите, таке тіліпання йде. Але руйнувань тут не показало. Осіпенковський район. Бачите, королева постійно падає. Королева, король чаш і трансформація. І що вона там нам покаже? Кризисна карта йде по п'ятірки по землі. Робота по сімки. Будемо працювати. Буде тут башня, фортуна, і чим то все для нас закінчиться. Пажик буде виконувати, не дуже то для нас закінчиться. Але все ж таки ми будемо розрулювати цю ситуацію. Якась дурня тут трапиться. Скажімо так. Зараз я вам все покажу, розкажу.
Я так продивлюсь трошки перший, другий день. Так, ну, перший, другий день нормальний. Оцей, що буде 10 число по королеві, бачите, тут і двійка жезлів, ну, більш-менш нормально, хоча буде якась така ситуація трошки нервова, але в цілому більш-менш нормально. Другий день буде більш спокійний, бо тут іде рицарь по землі, та потенціал, і це така, знаєте, стабільна, серйозна ситуація. Тут вона така непорушна, йде дев'ятка, ми будемо самодостатні, і король по чашам, по почуттям буде все добре. Перший, другий день нема питань. Ну, тут, де я поклала на трансформацію, третій день впала кризисна карта. Тобто ми будемо втрачати щось, да? Тобто треба буде докладати грошей. Далі я кладу третю карту, іде башня. Після башні, після башні. Купу карт я виклала, будемо очікувати результату, будемо по фортуні. Тут непогані всі карти, непогані, я багато їх виклала. Але сказати, що тут буде удар, я не можу. Що тут буде щось шалене, я не можу. Тому якась буде тут ситуація по Осіпку, але вона не буде шаленою, я можу вам сказати. І навіть більше того, вона більш буде, знаєте, такого плану. Ну, тут іде по землі, звісно, да, тут по землі випало, може щось таке і зруйнується. Але буде праця йти, тут не буде великого руйнування, не повинно бути. Тим паче, що фортуна впала, там поряд була нормальна карта. Я вважаю, що по Осіпенківському може трапитися щось невеличке. От щось невеличке таке. Я навіть можу зараз здублювати на Ленорманах Осіпенківський район. Давайте подивимося. Так, донышко, якорь і сад, прекрасно. Башня все-таки впала, але вона якось впала на другий день, а на третій пішли тучі. На другий день ключ упав, все буде добре, а ось третій день, де тучі, зараз роздивимося, ось падає дитина. Тобто я можу вам сказати, і сонце теж впало. Якщо тут щось, а ну воно по букету сонце йде, і ось дитина. Тут іде щось таке по тучкам, не дуже серйозне воно буде, там не повинно бути руйнувань. Ну, може щось таке, ну, даже сказати, що там щось, ну, я даже просто спитаю.
Я вже спитала і про скло, і вікна, і про автівки. Чи постраждає. Ну от по башні, бачите, падає що. Щас я продивлюся. Ну от ні, тут іде розвілка, захист Всесвіту. От навіть ця башня, вона прикрита книгою, тут немає. І закінчується серцем. Не бачу я тут, щоб тут щось таке було. Не показують карти тут чогось такого страшного. Так, дивимося далі. Район Синенка, правого берега. Так. Те ж саме, все буде нормально, все буде нормально. Єдине, другий день трошки там падають криски, от у вас впали. Але тут же впав сад. Тобто тут, ну, я не знаю, не повинно тут нічого статися. Єдине, що там, може трошки як постраждає от жіноча енергетика. Ну, то ми людей будемо дивитися. Далі йде третій день, тут повернення до кращого і дитина падає. По всаднику все буде швидко, швидко. Я вважаю, що тут не може бути ніяких руйнувань. Тут іще йде і захист Всесвіту, я зараз доклала. Все буде нормально. Так, район Синенка ми подивилися. Давайте глянемо район бульвара Вінтера, там де пушка перед мостом, як їхати на лівий берег. По клеверу другий день теж мишки падають. Зараз я роздивлюся. Перший день. Дуже цікаві карти. По клеверу це пройде по легкості і захист Всесвіту. Але тут бачите, що лежить? Тому ці дві карти це тут і лягли. Бо пройде успішно і буде захист Всесвіту. Все ж таки ця башня не повинна нічого зруйнувати. Далі у нас лежить мишка, я на неї кладу, зразу йде букет, але йде і роздоріжжя. Ось тепер ми зараз роздивимося це роздоріжжя. Сонце, пльотки по серцю. Ну, ось два варіанти, бачите? Два варіанти. Або буде все добре по букету, або буде по пльоткам. Тут якось так.
Ну, по моїм відчуттям, от то, що я кинула, повинно бути все нормально. Тут ще випало серце і риби, і вони випали з дуже швидкими ось всадник, тобто буде якась допомога йти, скоріш всього. Так, і на лисичку, що у нас падає третій день, коса. Дуже різке рішення, це буде, скоріш всього, наше рішення, бо воно пройде по ліліям і буде все добре. Ось так у нас проходить цей район. Дивимося приватний сектор правого берега міста Запоріжжя. Все буде нормально. Так, добре. То я роздивлялась другий день. В общем, дивіться, перший день по частному сектору впала трансформація. Пройде вона по дитині і по букету. Більш-менш нормальні карти. Я вважаю, що руйнувань тут, якщо щось буде, то дуже щось таке тендітне. Далі, але, в принципі, не повинно бути по моїм розкладам, коли так падають карти, не було руйнувань. Другий день лисичка, лисичка, хитрість, план, обман. Але тут лежить собака, допомога і якесь буде рішення дуже різке по собакі. Чим воно закінчиться? Руйнуванням криси. Але йде захист Всесвіту. Ну, значить, ці руйнування, вони будуть мінімальні, або їх, в принципі, не повинно статися. Так, і далі третій день у нас прекрасний. Тут іде сад, тут ідуть лелеки, тут ідуть лілії, буде все добре. Ось другий день такий у вас трошки. Ну, перший так. А в першому я так нормально впевнена, другий такий собі. Так, далі дивимося. Далі дивимося. Ну, в принципі, там, де йшов захист Всесвіту, у нас завжди було все добре. Далі дивимося ми стан людей по правому берегу, взагалі всьому. Донышко, серце і собака, тобто все буде добре і допомога. Далі дивимось по людям тучки.
Всадник і сад. Ну, я не можу сказати, що тут якась буде проблема. По тучам іде проблема, це не травма, це просто іде вже люди просто задовбалися. У людей вже, знаєте, оцей стан туди-сюди тіліпання. Все, це тучі, це ось, розумієте, це психосоматика, це нервова система. Все, це більше нічого. Здоров'я у людей нормальне по всаднику, взагалі в цілому. І ця карта тільки це підтверджує, що людям потрібно знаєте, відпочити. От відпочити. І, мабуть, вони будуть відпочивати по цій карті, хто як може. Ось так. Ось на ці дні. Хто як може, розумієте? Але буде все нормально. Все, правий берег ми з вами подивилися міста Запоріжжя. Більш-менш я так побачила картинку. Бажаю вам бути всім живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. По назві можете проходити, там є мій телефон Вайберу, ну, він один на всі меседжери, можете писати, якщо вам потрібен індивідуальна консультація, розклад. І якщо хтось бажає підтримати канал, то там виставлена моя приват-картка, буду дуже вам вдячна. До речі, Людмила Григорівна, якщо я правильно сказала, так вже на скидку моя підписниця, вона дуже так, знаєте, я дуже вам вдячна. Я ніколи не дивлюсь, які суми приходять. Я просто вдячна, я бачу, що ця людина не перший раз це робить. І я дуже вдячна вам. Тобто людина оцінює мою працю і як вона може, так вона і благодарить. Так що я дуже вдячна вам. Все, почуємось, па-па.